Я приїхав в громаду, і мені говорять, що дитина стає в п'ять тридцять, щоб, е, бо погана дорога, щоб їй маршрут дороги займає до години часу, щоб вона приїхала в ш-, нормально, вчасно в школу. Якщо там школа, наприклад, з восьмої ранку починає чи вісім тридцять, розумієте?
Угу.
Ось. А якщо там є дорога, яка є проїзна, яка має, в принципі, проїзний стан, вона проїде за п'ятнадцять хвилин. А по бездоріжжю вона буде їхати годину десять, годину двадцять.
Угу.
Розумієте? Ну от в мене питання, так не треба це робити, щоб герой, який захищає нашу державу, е, щосекунду, е, ставив на, на найдорожче, що в нього є його життя, а його дитина не могла нормально в школу потрапити.
Угу.
Чи швидка, е, не могла доїхати в село там за відповідний часовий проміжок, а їхала по півтора-дві години. Тому і... Але не я нав'язую і не буду це робити.
Угу.
Це має йти ініціатива від громад, тому що лише вони в своїх громадах знають, що першочергово, яка ділянка дороги їм необхідна для того, щоб, е, забезпечити нормальне життя в своїй громаді.
Угу.